Привіт, з вами я, Давид. І нині у нас подборка трьох ігор. Перша ігра от така от Block Dash. Хочу сказати, щоб ви скачали Block Dash. Чого? Бо ця ігра прикольна. Заходимо на Easy зразу. Мені вона подобається тим, що можна убігати від Слендермена. От дивіться. Думаєте, я шуткую, тут є Слендермен. Серйозно, тут є Слендермен. Хочете, зараз вам покажу? Давайте я вам зараз покажу Слендермена. Бо ми вже знайшли якусь худеньку пушку. А, це ключ, а не худенька пушка. Там ми були. Ми ще не відкривали цю двері. Що там? Открой дверь! Блін, побачте. Бо за мною Слендермен біжить. Я ж вам говорив, що вони існують в цій грі, а ви мені не вірили. Та й не вірили. Не відкриєш. А я тобі не дозволю. Дивіться, тут. Тук-тук-так, тук-ту-та-та. Ні. А, він телепортирується. Тук-тук-така, тук-ту-та-та, тук-ту-та-та, тук-ту-та-та. Тут хтось крикнув. Це мені почулося. Яка різниця? Головне збіжати. Оце от буде саме важке. Збіжати. Це пульт управління. Опана. Ла-ла ні.
Ей! І воно далі кімнат нема. Можеш і не підходити. Давай, типу так, ти мене не видів. Хотів вдарити, а вдарив по стіні, прикол. Ну це не сильний прикол. Він мене і так зараз злапає. Чого не дав кнопку присідати, щоб можна було ховатись хоч? От в цій кімнаті я ще не був. О! Так. І це кладовка, значить. Hey! What are you bro? Ладно, це шутка була. Я не англічан, не вбивай мене. Ой, ХПВ він у мене вже зніс. Так що треба поторопитися. Він ще за собою двері закриває, так він криса. Ну, збіжати ми від нього зможемо, хочу сказати вам. Хоч він не знає, де ми, бо ми. О, дивіться. Дивіться, що можна зробити. От в цій кімнаті ми не були. А в цій кімнаті ми не були. Я просто тупо тікаю від нього. Ой. Королева прийшов королева. Серйозно, мені страшно. Фу. Понесло. Блін. Пам'ятаєш, як я тебе ударив дверями? Це була шутка. Ну, було, скажи, що це шутка. О. А що ти мені зробиш? Ладно, йдемо в другу ігру, бо в цю ми вже хвилину загрались. Пішли в цю. Я скачав, бо я увидів по картинкам, яка вона прикольна. Ніколи в цю ігру не грав. Я поняв, це як в Geometry Dash. Я не проходив ніколи волны, ну знаю, ну я поняв, як проходити. Типа, що не треба так от робити, а коли зажимаєш пальцем, то воно працює.
Давайте.
Фарби Снежка. Легке нанесення, трендові кольори, стійкість до
Боже, це жорстко було. Давай. One, two, three, four, real money comes. Братон, мускажа. Блін, я не можу це пройти. Давайте вийдемо. І остання ігра в нас. Ладно, ладно, не остання ігра. Давайте попробую погратися в цю. Ви що, подумали, що так швидко пройде? Давайте.
Фарби Снежка. Легке нанесення.
І обов'язково вам рекламку подивіться.
Фарби.
Скибіді доп топ топ. Блін. Я це не можу пройти. Все, пішли в місто Бутсіла. От в це от я можу грати, бо я це багато разів грав. І тут швидко можна втекти від м'ясника. Не так, як колись, що у мене все лагало і він ззаді появлявся. Я вже склав план, куди мені бігти. Так, значить, я біжу в той бік. Я вже склав план, як утікти від того м'ясника. Що я буду від того м'ясника тікати в той бік, в який я обернут. Він як ззаді підбіжить, я далі втічу. Дивіться. Ок. І дивіться. Я знаю, як грати. Дивіться, зразу ховаємося під стіл. І. А він іде. Так він сюди буде йти чи ні? Мені треба почекати, поки він пройдеться. Ні, не вздумай вставати тут. Іди, іди. Іди, іди, іди. Я коли був малий, то думав, що це невозможно пройти. А я вирос і поняв, що це возможно пройти. Беріть. Бери змію. Ти маньячела. Єс, я успів. І він типу такий йде. Що, напудився? Напудився. А, я поняв, да, над ним треба планки робити. Да. Який рестарт? Я не хотів. Дай. Фух. Іде в той бік. Ну і всім пока-пока.